Для місцевих школярів провели майстер-клас з великоднього писанкарства. Вони опанували техніку дряпанки. Спочатку яйце фарбували темним барвником, олівцем наносили орнамент, після цього гострим предметом продряпували намальований візерунок. Найскладніше в дряпанці – це досягнення кінцевого результату, адже цей процес потрібно виконувати терпляче та без поспіху.
Пробувала, чим найзручніше наносити орнамент. Дійшла висновку, що саме звичайний шуруп підходить ідеально. Бажано його зробити зручним в використанні і, можливо, так дуже ця техніка потребує витривалості, терпіння, тому що декілька разів приходиться вишкрябувати на одному місці. Якщо традиційний розпис воском, він вимагає від нас точності, влучності і певної швидкості, тому що фарбу яйце потрібно занурювати декілька разів в різні кольори і постійно кожен раз наносити новий орнамент, то для дряпанки, шкрябанки потрібна така своєрідна усидчивість, витривалість.
Кожен з учасників тематичного майстер-класу виготовляв індивідуальну писанку. Семирічний Юрко на заняттях разом із мамою. У зв'язку з трагічними подіями в країні минулорічна Пасха відійшла на другий план. Нині наздоганяють втрачений час щодо опанування великоднього ритуалу.
Наш український край є таким дуже багатим, знаним не тільки такими картинами, а саме і писанками. Тобто вони є таким, саме в Україні вони є мистецтвом. Порівняно з іншими країнами, там тільки вони розписують такі досить прості мотиви, або є тільки наклейки, а саме в Україні вони стали мистецтвом.
Полюбляє такі рукоділля й Орест. Юнак щороку долучається до створення традиційних писанок. Як наносити візерунок на яйце писачком, уже знає. Тепер вирішив опанувати нову для себе техніку дряпанки. Для цього вже обрав потрібний орнамент.
Я цей багато разів робив писачком, розмальовував писанки, але цей, в мене вдома сильно барвника і не було, такого, що нормально береться. Та ми там якісь природні барвники пробували, і трохи були у мене писанки. Це орнамент похожий до такого, як я вдома робив, тільки дещо я тут додав.
Також учасники майстер-класу мали змогу переглянути інтерпретацію писанки у вишиванці. Виставку презентував майстер з Надвірнянського району Іван Остап'юк. В експозиції авторські роботи та скопійовані полотна, на яких збережена автентика Прикарпаття. Зокрема, неповторні мотиви писанок з Чорного потоку.
Звичайно, якщо взяти орнаментику писанки, вона до цих пір ще повністю не досліджена і не вивчена. І тому я ставлю акцент на дослідженні і на вивченні. Ну, звичайно, багато символів є відомих. Дуже прекрасно всі знають безконечник. Це символ, який дуже поширений. Символ номер один, можемо сказати, у космацькій писанці. У кожній писанці космацькій Є якраз оцей мотив, який називається безконечний.
Створювалась колекція вишитих писанок упродовж десяти років. Майстер каже, найбільш унікальним для нього є саме чорнопотоцьке писанкарство.
Розмаїття кольорів, які не притаманні саме космацькій писанці. Тут домінує в основному синій колір, жовтий колір, оранжевий, зелений, темно-вишневий, фіолетовий і синій або голубенький.
На огляд відвідувачів автор виставив близько двох сотень вишитих робіт та низку практичних схем для вишиванок. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.